Даруй мені, добрий Ісусе, розум, що Тебе пізнає, почуття, що Тебе переживає, душу, що до Тебе лине, внутрішню ревність до Тебе, мудрість, що Тебе знаходить, світло, що Тебе розпізнає, любов, що за Тобою палає, серце, що в Тобі живе, діла, що Тебе возвеличують, слух, що вчиться Твоїх слів, очі, що Тебе бачать, язик, що Тебе проголошує, життя, яке Тобі приємне, терпіння, що підтримує в труднощах, витривалість, що очікує Тебе, досконалий упокій, Твою святу присутність, благословенне воскресіння, відплату слави і життя вічне. Амінь.